Ранішня молитва святого Василія Великого. Благословимо Тебе, Небесний Боже і милосердний Господи, за те, що виявляєш на нас повсякчас безліч великих, неосяжних славних діл своїх, що дав нам сон на підтримку нашої немочі і відпочинок від праці знесиленого тіла. Дякуємо Тобі, що не погубив нас нашими гріхами, а зі звичайною Твоєю любов'ю до людей підняв нас від сну, щоб прославляли ми Твою владу. Отже, молимо Твою безмірну добрість, просвіти наші думки, підведи очі і розум наш від тяжкого сну лінощів, відкрий наші уста і наповни їх похвалою Тобі, щоб ми мали змогу непохитно визнавати і славити Тебе, безначального Отця, із єдинородним Твоїм Сином, і святим, благим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.